Добрий день, Христос Воскрес! Сьогодні маю за честь розпочати нашу таку презентацію творчих робіт художня обробка шкіри наших львівських гостей. І зараз хочу до слова запросити, тому що не всі знають наших гостей. Модератором сьогоднішньої нашої зустрічі буде художниця, редакторка образотворчого журналу «Образотворче мистецтво», так? <laughs> Редакторка журналу «Образотворче мистецтво» пані Галина Хорунжа, якій я передаю естафету, передаю слово, яка буде вести і буде знайомити нас усіх із нашими сьогоднішніми гостями. Тож, прошу.
Спасибі вам. Хочу, по-перше, всім подякувати, що прийшли. Бачу багато знайомих облич, і це мене дуже тішить. Хочу подякувати адміністрації і керівництву музею, що воно це все зорганізувало. Але передусім хочеться почути автора і вчителя авторів, які тут присутні, Володимира Івановича Сидоренка, старшого викладача Львівської національної академії мистецтв, дуже шанованого художника. І більше того, це фактично засновник Львівської школи художньої шкіри. Попрошу вас до слова.
Що я можу сказати? Я би хотів перш за все познайомити вас з учасниками виставки. Це студенти з Академії міст... коледжу Труша, студентки. Потім учасник Володимир, це є Настя і Оля, і студентка з Академії мистецтв, кафедри моди. Є Володимир, Володя, він якби воював, це є захисник України. Зараз він знаходиться в реабілітаційному центрі під назвою «Незламні» і займається мистецтвом. Створив цілий ряд робіт, які представлені сьогодні на виставці. Ну і в основному будуються, роботи будуються, скажімо, студентів роботи то на засвоєнні технік, на створенні образу, на кольорі, на тоні, на фактурі і, скажімо, на їхньому внутрішньому відчуттю оточуючого середовища. Можете зараз собі переглянути ті всі роботи. Також на виставці я тут представив дві роботи, які вже були, скажімо, виставлялися і були девізом для проведення майстер-класів для дітей з окупованих територій Маріуполя, Мелітополя, Дніпропетровська, Донецька, там, Харкова і багатьох інших. Називається «Діамантові сльози». Там висить ця робота, була присвячена сироті з непростою історією. І ще одна робота там представлена, це мої роботи, яка називається Експансія. Тобто людина виривається з пащеки таких от, захопила ту людину. Тобто така вже філософська робота. Я би ще хотів надати слово Володимиру, щоб він так коротко собі розказав про свою творчість.
<clears throat> Ну, по-перше, дякую, дякую вам за те, за те, що ви приймаєте гості, за те, що я вибачаю за свій донбаський діалект, ще не так файно знаю мову. Даєте нам можливість після, ну, поранень вертатись знову в стрій, но вже на мистецькому, так сказати, поприще, як то українською, не знаю. Ну, то есть війна якби не закінчується для нас, ну, так як і ми вже, ну, інваліди, ну, а, як воно, ну, ми, боротьба триває ще. Ну, ми вже воюємо так, на такому от, пробуємо мистецтво. Ну і чего и всем желаю попробовать себя всегда в мистецтві, воно дає сил і натхнення.
Так.
Все.
Натхнення і в якійсь мірі ті, ті складні, скажімо, бої лишити в минулому, щоб можна було якби розпочати новий засіб, нові погляди життя, якби нову дорогу в житті, мистецтво, яке воно в якійсь мірі реабілітує. Також я ще хотів би надати тут слово студенткам нашим, це з коледжу, коледжу Туша, це Насті і Олі. Коротко вони ще те, що розкажуть.
Розкажіть про свою творчість.
Просто розкажіть, як ви створюєте образ, які техніки використовуєте.
Е, Шкіра насамперед це такий е, матеріал, який дарує унікальні тактильні відчуття, і вона є різною, і можна втілити буквально любу ідею. Тому все починається тільки з ідеї. Потім йде у пошуки, збір матеріалу, ескізи, підбір матеріалу і далі робота у матеріалі і готова робота.
Настя, то скажіть пару слів про ці дипломну роботу свою. Це вже дипломна, це четвертий курс, вона виконує роботу з скіфськими мотивами. Таке пано, велике пано, збір матеріалу проводила.
Ну, ми з таким принципом, як е, тільки що сказала Оля, виконуємо всі роботи. Тобто все починається з ідеї, тоді е, робляться замальовки, ескізи, тоді це все формується в одну композицію, тоді створюється робота в матеріалі. Е, я зараз виконую дипломну роботу по тему, е, по темі скіфів. Е, так само я шукала різні М,
Засоби вирішення тої композиційного задуму.
Так. І формувала це все в одну композицію, і зараз створюю вже в матеріалі картину по м,
В різних техніках, техніці об'ємного просторового об'єму, в трьохвимірному, в двохвимірному, гаряче тиснення, холодне тиснення, плетення. І ті всі техніки вона об'єднує в одному. Тобто ті всі вправи, які вона засвоїла на протязі навчання, зараз вона використовує в створенні образу за скіфськими мотивами, е, в виконанні тої роботи.
Володимире Івановичу, якщо вам не складно, розкажіть, тут же ж твори є самих різних років. Яким чином формувалася взагалі експозиція?
Ну, це років є різних, але в загальному це будувалося на, перш за все, на створенні образу. Засобами технік, різних технік. Але для того вони проходили, як би скажімо, виконували різні вправи, на основі яких вже створювали образи. Плетення, скажімо, там інтарсію, палювання, тиснення, різні, скажімо, методи фарбування. Це було, якби, початок був з самих взірців. Потім пішов той процес ті взірці з'єднати в одне ціле. Тобто не просто робити якісь шматочки шкіри з якимось плетенням чи з якоюсь вибійкою, а просто об'єднувати, не переводити даром матеріали. З часом вже з'явився такий задум, щоб ті всі, скажімо, кольорові форми, в якійсь мірі шматочки шкіри об'єднувати в якусь загальну композицію, тобто створювати образ. За рахунок кольору, форми і технік.
Тут є речі доволі різного порядку. Є декоративні панно, більш образотворчого характеру, так? Є речі ужиткового. Можете розповісти, в чому для вас особисто є різниця в роботі над предметами дизайнерськими, розробці дизайнерських предметів і предметів образотворчих?
Та різниці, що це, що це треба. Над, скажімо, як не декоративним, так на ужитковим потрібно е, проводити збір матеріалу, знаходити джерело натхнення, на основі чого ви хочете це зробити, що би вас надихнуло на такий образ. Якщо будемо брати декоративні роботи, то в основному використовують студенти, також от наші захисники використовують мотиви, які би їх надихали. І, наприклад, овочі, які вони їм смакують, квіти, які їм подобаються, дерева, які вони там люблять, гриби і так далі. А якщо брати вже ж ужиткове, це вже йде напрямки по, скажімо, мотивах. Ми можемо брати наші українські мотиви, ту Гуцульщину, використовувати, інтерпретувати в сучасному баченні, використовувати ті техніки, самі форми. Ну, важливо знайти форму. Тобто пошук форми на основі вже давно знайдених форм. Тобто, щоб воно було сучасне, відповідало тенденціям моди сучасності.
Ну, скажімо, якщо то сумка, щоб ту сумку не, не використовувати тільки для того, щоб для, для доповнення як строю, знаєте, одягу народного, а для того, щоб можна було його використовувати в повсякденному житті. На основі етно. Тобто плетення може бути, тиснення може бути. От тут сумки є, ми так думали, думали, ми шукали форми студенти. Але ми вирішили, що доповнити його тим колоском. Техніка гарячого тиснення в виді колосочка. Ну, важливо було знайти саму форму тої сумки.
Тобто ви маєте на увазі, що доцільно розвивати український дизайн на синтезі того, що актуально, і того, що у нас безпосередньо є.
Я вважаю, що важливо от саму ту форму, що вона відповідала тенденціям моди, те, що подобається, наприклад, молоді, чи, наприклад, старшим, з використанням українського мотиву. Тобто має бути вкраплення таке, щоб воно не завантажувало, а підкреслювало, що це є українське.
Спасибі. Чи, можливо, в когось є з аудиторії запитання, бо питання мали би з'явитися?
Скільки е, витрачається часу на створення однієї такої роботи?
Створення однієї роботи. Ну, якщо беремо студентів, це їхня семестрова робота. То вони спочатку, як я вже казав, проводять збір матеріалу, розробляють ескізи на основі структурного аналізу, проведеного по тому збору матеріалів, виносять кольорову гаму і створюють образ. Якщо взяти от Володю, то він ту роботу робив за тиждень зробив. Сидів, наполегливо сидів до десятої години вечора, кожен день зробив. От там висить робота, тут є декілька, там робота, яка називається, як ми її назвали? Вишні, дерево, вишневе дерево.
Да, вишневий сад. Вишневий сад. Сад такого.
Сад. Там є дві роботи ще. Чекайте, де?
Ні, вот оно.
Це?
А от робота, бачите? Це такі якби ягоди, клубнички.
А, ну,
Але це пов'язано на тих вузличках. Вузлики, якби в кожному вузлику він закладав якесь бажання. Бажання, щоб ця війна, щоб люди так і так далі, щоб люди лишалися живі, його побратими і так далі. І тут ще є робота, яку Володіна, яка називається «Ананаси в тумані».
ага, вот.
От ззаді вас.
Да, правда.
Ну це там є ананаси, але ну, вони в тумані, так як зараз суспільство в тумані. От і все. Тобто часу може бути в залежності від самого автора. Це може бути дуже довго, але це може бути дуже швидко. В залежності від натхнення, від стану фізичного і так далі.
А шкіри ви берете виправлені вже готові, чи самі виправляєте?
Ми не виправляємо, ми беремо готові. Єдине, що ми можемо фарбувати.
Ага.
Якщо це не фарбована шкіра рослинного дублення, ми її можемо пофарбувати, який хочемо колір. Навіть якщо вона вже і фарбована, ми можемо теж перефарбувати. Якщо нам потрібен якийсь колір. Ну, зараз нема такої дуже потреби, тому що зараз шкір є багато різних кольорів, які хочете. Можна брати, купляти і так далі.
А то якоюсь спеціальною фарбою? Чи.
Є фарба для шкіри.
Ага.
Якщо шкіра рослинного дублення, то зараз в основному використовуються фарби на водяній основі.
Мгм.
Розумієте? Ну, є ще може бути нітро, може бути там олійна, вже не використовується. Але нітро можете пофарбувати.
Ясно.
Там бейці всякі, так.
Прошу.
Бейці всякі приготовляєте, так?
Е, що приготовляємо?
Ну, бейці, бейці там.
Так, так, так. Приготовляємо. Використовуємо або готові використовуємо, або приготовляємо. Розумієте, на основі там різних, скажімо, складових.
Ага. Ну, ці бейці вони з бичачої крові.
Та є з всього, є кора дерева використовується, розумієте, там ті таніди витягують з кори дерева і вони надають колір. Це колись, якщо взяти історію, то наші предки, вони ж не, не мали фарб тих, щоб фарбувати. Вони просто з дерева це все брали. Розумієте, наприклад, дерево, дуб, там, ясень, і вони мають якийсь відтінок. І вони то все занурювали в той, в той розчин, ну, натягувало, і потім ставало такого кольору, і лишилося по сьогоднішні дні в таких відтінках, знаєте, до такого якогось охристого, до якогось такого бордового кольору, в залежності від самої породи. Ми того не робимо, ми використовуємо просто фарбу вже, яка є.
Але сама виправка шкіри е, ну, вручну, якщо...
Ми не робимо виправки, ми купляємо готову.
Ні, я розумію, ви не робите, але технологія там, ви знаєте її чи ні?
Так, значить, ну там є декілька методів, розумієте, обробки.
Там гріз додається.
Так. Значить, ви розумієте, що зараз фактично ті старі технології вже забуті. Зараз в основному використовуються ті хімічні методи. Але ті хімічні методи набагато гірші. Чому? Перше, ви розумієте, є шкіра, вона поділяється на різні категорії, класи. Наприклад, шкіра для взуття, вона має мати покриття, щоб не втягувала вологу. Шкіра, наприклад, на використання декоративних робіт, крісла, там ще щось, вона також виготовляється, розумієте, спеціальною прокладкою, щоб вона могла осідати і потім підніматися на той же рівень. Перш для декоративних робіт то нам потрібна шкіра тільки рослинного дублення, яку би ми могли формувати і яку би ми могли відтискати. От така шкіра для меблів не підходить, вона вже не має тієї пластики. Тобто ми, якщо ту відформуємо, то вона так і залишиться, декоративна шкіра. Бо, я, як ви знаєте, я бачу, ви маєте справи зі шкірою також.
Я раніше мав, так.
О, я, якщо ви знаєте, от сама структура самої шкури, шкіри, розумієте, що вона складається з тих колагенових переплетень, волокон, розумієте, з тих фібрил. І якщо взяти температуру, намочити і надати температуру, якщо це рослинного методу дублення, то вона такої формі і залишиться, буде як бляха. От ви її розмочите, вона буде як тканина, а коли вже відформуєте, вона стане як бляха під, під дією температури. Тобто самі ті волокна перетворюються, самі ті волокна перетворюються в казеїн, в клей.
Але переважно ви використ...
І за рахунок того вона твердіє.
Але переважно ви використовуєте яловичину, так?
От таким чином. Е, ми всяку використовуємо.
Всяко, так?
Та, у мене там були шкіри, що з бізона привезли шкіру. Знаєте.
Ова.
Да, Слона, ну, так, ну зі слона не була ніколи шкіра.
Я собі представляю, що шкіру робили.
З крокодила була, і з пітона була.
Прошу. Була. Із пітона була, з гадюки, із маленьких крокодилів.
А студенти <laughs> звідки беруть шкіру? Чи це їхні проблеми?
Я знаю.
Ні, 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 це все, ну, то ж мої студенти, то мої проблеми.
Чи інститут забезпечує?
Ну, то так правильно.
Ну, значить, шкіру вони, вони є, розумієте, дуже хороші студенти.
Ви використовуєте опояк, версту для книг, там, для
Використовуємо. Значить, це є студенти, ви роз...
рельєфного тиснення.
Так, ви розумієте, це є дуже талановиті студенти. Ви не думайте, у них тут є роботи, висить по декілька.
Ні, ну то це я знаю, що.
Оля, покажіть свої роботи.
Е, моя робота висить е, отам тій залі.
Так, і ще крім роботи, ще тут висить щось.
Е, здається, ось ти, ти, е, тиснення оці гарячі.
Розумієте? Так. Вона багато робіт наробила. І вона надзвичайно взяти, наприклад, Олю чи Настю, вони є дуже здібні студентки, вони сидять, окрім занять, вони собі вдома вже заснували таке, якби, знаєте, роблять тиснення, випалюють. Ну таке просто ще поки вчаться їх вправи, але в той час вони вже розумієте, що реалізовують, продають. Це бізнесмени.
А якщо треба циркографічне кліше, де ви заказуєте? Маєте друкарню якусь?
Прошу, прошу.
Кліше де ви робите?
Форму. А, це також вправи, тут вже є виставлені роботи десь. Розумієте? Є вистав, виставлені, от, бачите? Сама форма, це якщо в двохвимірному брати, відтиск.
Я це знаю, я питаю, де ви то заказуєте? Чи ви самі робите?
Ніде не заказуйте, вони вчаться, це ж вправа.
А, самі робите.
Роблять ескіз, наносять цей ескіз на металеву пластину, наприклад, цинку, для того, щоб можна було протравити в зворотньому зображенні, ну, зеркальному. Закидають в розчин хлорного заліза. Все, і певний час воно там травиться, потім його очищають і відтискають. Це якби вони навчаються, це вправа. Вони то знають, як зробити. Крім того, вони ж там є роботи, якщо ви бачили на чорному, це вже в трьохвимірному, тобто вже об'єм відформований, то вони також роблять. Це виліплюють, все роблять. Розумієте, вони тому це майбутнє нашої країни. Розумієте? Таке. Ну.
Чи ще хтось має запитання?
А те, що з одного пласту, то піддається температурі і так вигинається, е, ті роботи?
Що, що? Не зрозумів. Питання можете повторити?
Е, ті роботи там, де людина, і кожен бачить е, іншу людину. Ну, ваша робота, якщо не помиляюсь. То піддається температурі і так вигинається.
Та, та людина бачить іншу людину, пожирає іншу людину, так?
Мгм.
Значить, ви маєте на увазі, як формується та створюється і твердіє, чи що?
Так, це нагрівається? Чи то щось інше?
Ні, це, дивіться, я от, дивіться, ще раз повторю вам. Значить, якщо ми беремо саму шкіру, здерту з тварини, ну вона обробляється, там знімається верх, низ, залишається середня частина, там та дерма, то вона, ну, якби живий матеріал, вона складається з чогось. А що вона складається? Вона складається з звичайних переплетень волокон.
Ті ж волокна ще мають в собі там ті фібрилки багато, саме волокно складається ще. Але це все складається з колагенових переплетень. І коли ми його розмочуємо, воно стає м'ягесеньке. Але коли ми його відформовуємо і, і діємо на нього температурою, то оці переплетення перетворюються в казеїн, клей. І воно твердіє, і воно вже таке, як стає бляха. Зрозуміли?
Мгм.
Суть. Тобто мочимо, а потім гріємо.
Зрозуміло.
Ну, формуємо і гріємо. І тоді все нормально. Ще маєте питання?
Ну, але от у Ноєвого корабля було вікно зроблено з якогось, з якоїсь тварини.
Прошу. Так. Так.
І, і вони не знають до цих пір, з якої то тварини то вікно було зроблено. Що воно, ну, так, так як через скло світилося корабель.
Так, це пергамент. Ну, тобто, якщо воно світилося, тобто воно не проходило тих обробок, його натягнули, зачистили, розумієте, все воно висохло і лишилося.
Ну, це, це, це складна справа, але,
Але тверде воно, правда? Те, тверде, тверда шкіра. Ну, така як бляха, так?
але, але, але ж наші просвічується, це, це ж води, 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 сорок день води буде.
Та, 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 то зачищали, то не з кожної тварини, от, наприклад, пергамент, який зараз є. Розумієте, пергамент, він же такий, як, як папір, розумієте, але він теж має ті властивості, тому що натуральний. І в нас тут фактично пергаменту нема. Я використовував пергамент в роботі, то я, ми замовляли в Індії і в Пакистані.
Ага.
Ну, то настоящий пергамент. Єгипет не робить пергаменту, Греція теж не робить. Вони закупляють і можуть єдине, що використати. А Пакистан там пергамент. І то вони зроблять з якихось козлів, таких гір, гірських, що не, не, не з кожної тварини це підходить. Такий як папір. І він може от освічуватися. А може він може бути чисто білий. Він шліфований, тонесенький, такий, як листочок паперу. Тримати в руки. Він теж має ті властивості. Якщо розмочити його, то як тряпочка. А засихає і зашкарює. То вже таємниці я вам розкриваю.
А як же ж?
Скажіть, будь ласка, історично скільки років цьому мистецтву приблизно часу?
Ну то, скажімо, якщо брати історію, то колись первісні люди робили одяг.
Мгм.
І потім воно розвивалося, розвивалося, якщо взяти Єгипет стародавній, навіть ту гробницю Тутанхамона, яку розкопали, ну, там її розкрали, не, не розкрали, до речі. І того там збереглося вироби зі шкіри, які використовувалися на одязі, як оздоблення, а також там же було що різьблення, така техніка і гравірування, і тиснення. Навіть такі фрагменти були. Я так цікавився, як же вони тиснули. Виявляється, вони ж нібито дикі люди ще були. Вони набагато розумніші були, чим ми думаємо, навіть він, можливо, від нас розумніші. Вони просто використовували камінь.
І сонце. От то, що я розказав вам відносно властивості шкіри, яка може формуватися і шкарлупіти, вони це в той час вже використовували. Розумієте? І то вони використовували за рахунок звичайного каміння. Висікали то все, нічого там не робили, ні форм ніяких, нічого. Втиснули на сонці, то все постояло, засохло, зашкарлупіло, сьогоднішній день зберігається. Але може зберігатися тільки за рахунок кліматичних умов. Якщо, наприклад, перепади, там холодне, тепле, то все вона розсипеться, розумієте, та шкіра. А якщо там постійна температура, буде зберігатися. Так?
Спасибі вам. Чи можна попросити вас з особливою приємною нагодою?
А у мене ще сьогодні так справді є приємна місія вручити почесні дипломи нашим гостям, але перед цим я би хотіла ще декілька слів сказати. Знаєте, сьогодні в Україні відзначаємо День героїв. Ми сьогодні вшановуємо всіх захисників різних поколінь, тих, які вже е, декілька століть назад воювали за нашу незалежність, за нашу е, вільну незалежну Україну. Вшановуємо пам'ять і тих захисників, які сьогодні віддали життя за нашу Україну, за те, щоб ми мали можливість тут сьогодні з вами зустрічатися, розповідати один одному, ділитися таємницями, відкривати для себе новий цікавий світ, як виготовляються от такі цікаві декоративні панно зі шкіри, тому що насправді цікава техніка і дуже, я думаю, що багато із наших сьогоднішніх слухачів для себе щось відкрили нове, цікаве. І, звичайно ж, сьогодні ми говорили про ваш проект «Незламні». Це про тих людей, які воювали, які зараз перебувають вже тут, у нас в тилу, і які е, шукають себе, заспокоюють себе, так скажемо, е, наше ментальне здоров'я, своє ментальне здоров'я підтримують за допомогою от таких технік е, виготовлення різних робіт. Хтось шукає себе у музиці, хтось у мистецтві, хтось у співах, хтось у танцях. Ну і сьогодні представлені роботи, які виготовили так, наші воїни, які е, вже зараз, від, скажімо так, захищають нас тут, захи-, від різних негараздів. Вони допомагають, скажімо так, і собі, і допомагають нам, вчать нас бачити прекрасне у інших речах. Бо нам здається так, що сьогодні ми тут, у нас тут спокійно, більш-менш так тихенько, і нас те не стосується, що там. Але оці воїни, які зараз приїжджають до нас, які бачать нас тут, вони нас вчать переосмислювати от те, ту нашу буденність, те наше життя, яке ми проживаємо. І ми щиро вдячні вам за це, що ви нас учите, ми у вас щось учимося, ви допомагаєте нам, ми стараємось допомагати вам. Ну і хочу вручити сьогодні почесні дипломи Володимиру Сидоренку, куратору мистецького проєкту, члену Національної спілки художників України, за вагомий внесок у збереження і розвиток українського мистецтва, професіоналізм та активний мистецький пошук та з нагоди відкриття виставки «Художні вироби зі шкіри» у межах соціально-культурного проєкту у Снятинському літературно-меморіальному музеї Марка Черемшини.
Дякую. Дякую.
Таким же дипломом хочу нагородити воїна-захисника українського народу, учасника проєкту «Незламні» Кайда Володимира Сергійовича. Такий же почесний диплом вручається Кунь Ользі Володимирівні, студентці Львівського фахового коледжу. Такий же почесний диплом вручається Житкомліновій Анастасії Сергіївні, студентці кафедри живопису. Вітаю вас. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб, незважаючи на ці всі сьогоднішні перипетії, цю погоду, яка вас десь зустріла в негоді, по дорозі, ця негода, що все ж таки ви до нас завітали. Ми вас чекали два тижні. І все ж таки ця зустріч відбулася. Щиро вам вдячна за те, що ви до нас приїхали, за те, що ви поділилися своїми історіями цікавими. Побували, ми неначе побували на справжньому майстер-класі обробки шкіри. Я думаю, що колись і таке організуємо у нас в музеї. Щиро дякуємо львів'янам за тісну співпрацю зі Снятином, бо направду за ці два останні роки співпраця зі Львовом стала настільки тісною, ми вже вважаємо себе містами-побратимами в культурі.
Є таке. Спасибі вам.
Дякуємо вас за віз-, вам за візит. Гарного вам плідного творчого набутку в подальших роках. Дякую.
Дякую. Так, я запрошую всіх до огляду робіт гостей і до спілкування.